На сьогоднішньому уроці ми працюємо зі звуком. Для початку роботи розглянемо різні способи, де взяти звук, для того, щоб потім його обробляти. На попередніх уроках ми з вами записували скрінкаст екрану, і в деяких випадках його потрібно озвучувати. І от оце озвучення – це також є звук, який потрібно редагувати та обробляти. Крім того, ми можемо під час запису використовувати не тільки запис мікрофона, ось у цій вкладці ми розглядали, а і запис системи комп'ютера. Тобто, якщо ви, наприклад, озвучуєте презентацію із якимись уже заданими в ній звуковими ефектами, то ці два звуки можуть накладатися один на один. Тоді при редагуванні ви можете їх розділити, а потім або видалити щось, або залишити обидва. Також можна записувати звук у програмі. У програмі є кнопка «Запис мови». Натиснувши її, ви можете бачити, коли ви говорите, то ось рухається індикатор мікрофона. Тут можна вибрати мікрофон, чи, можливо, це запис буде лінійного входу, тобто той звук, що є на комп'ютері, ви ввімкнете. Також є кнопка «Запис мови», яку ви натискаєте, і після цього буде записувати мову. Коли ви запишете її, завершите, ви натискаєте «Стоп». Далі вона зберігається у папку, яку ви вкажете. За замовчуванням це є папка Camtasia Studio. Ви натискаєте «Зберегти», і після цього цей файл буде розміщений у вашій програмі. Це доцільно робити у певних випадках, якщо, наприклад, при редагуванні відео ви бачите, що десь якийсь фрагмент записаний невірно, ви його вирізаєте і додаєте записаний, ось цю частинку, записану тут же в програмі. Це зручно, щоб не переписувати повністю весь аудіосупровід. Хоча, звісно, звук буде дещо відрізнятися. Далі спосіб додавання звуку – це додавання його із сторонніх ресурсів. Наприклад, це може бути звук із комп'ютера. Або ви завантажуєте окремий аудіофайл, або ви даєте, додаєте відео із озвученням. Це відео із озвученням можна редагувати окремо. Отже, почнемо з того, що ми будемо додавати звук. Я видалю ось це, що я щойно записала.
І додаватиму звуки з комп'ютера. Натискаю "Імпортувати файли". У мене підготовлені файли на робочому столі. Тут є ось аудіофайл, я його завантажую. Він знаходиться у корзині кліпів. І також я додам сюди ще і відеофайл, теж із звуком. Для того, щоб їх помістити у таймлайн, я перетягую ось один і другий файл. Другий файл у нас це тільки звук. Перший файл – це поєднання відеофайлу та аудіофайлу. Для того, щоб їх редагувати окремо, ми робимо таким чином. Правою кнопкою миші натискаємо на стрічку, на трекові і вибираємо "Розділити аудіо і відео". Натиснули, і у нас утворилося два треки: нижній трек відео, верхній трек аудіо. А ще вище у нас знаходиться наше окреме аудіо. Ось таким чином можна додавати звукові доріжки у програму. Продовження у наступному відео.